Найбагатша людина планети, американський мультимільярдер Ілон Маск, або як його моя бабуся ніжно називає Максимко, знову іде в політику. Хоча й зарікався того не робити, бо попередній похід закінчився для нього погано. Маск провалив реформу бюджетних витрат, нажив масу впливових ворогів в Білому домі і капітолійському пагорбі, а ще втратив мільярди доларів через знецінення акцій його ж компанії. Але життя Маска, як бачите, нічому не вчить. І от в наступній серії він створює нову політичну партію, тобто він кидає виклик американській двопартійній системі. Обіцяє, що буде весело. Мета – отримати два-три місця в Сенаті, ну і йде десь до десяти в Конгресі. Цього, за підрахунками мільярдера, має вистачити для того, щоб блокувати всі закони, які йому не подобаються. Ну, таке. Детальніше про це дивіться далі.
Великий і чудовий податковий закон президента США Дональда Трампа призведе до банкрутства Америки, заявив мільярдер, підприємець і колишній близький приятель господаря Білого дому. І оголосив про створення власної політсили – американської партії. Передувало цьому кроку опитування, яке символічно в День Незалежності США у своїй соцмережі X провів Ілон Маск.
У співвідношенні два до одного ви захотіли нову політичну партію, і ви її отримаєте. Коли мова заходить про банкрутство нашої країни через витрати та корупцію, виходить, що ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Сьогодні американська партія створена, щоб повернути вам вашу свободу.
Політичну систему у США називають двопартійною, тому що від середини дев'ятнадцятого століття обидві палати парламенту контролюються лише двома партіями – республіканською та демократичною. Інші партії в Америці насправді теж є. Їх називають третіми партіями. На федеральному рівні їх існує без малого чотири десятки, але жодна з них не має серйозного впливу на політичний процес в державі. Нова партія Маска – інша справа. Вона може кинути реальний виклик республіканцям та демократам. Принаймні це обіцяє сам Маск.
Його ім'я Ілон Маск. Він створив дуже багато різних гарних речей. Де ти, Ілоне, де? Піднімайся.
Ілон Маск перетворився на головного політичного опонента чинного президента США. Хоча ще кілька місяців тому буквально зізнавався йому в коханні.
Я люблю президента настільки, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого чоловіка. Думаю, президент Трамп хороша людина. Я провів багато часу з президентом і жодного разу не бачив, щоб він зробив щось зле чи жорстоке.
А ще Ілон Маск був головним донором республіканської партії. Він вкладав в неї шалені гроші. Сама лише виборча кампанія Трампа обійшлася йому у двісті дев'яносто мільйонів доларів.
Після перемоги Дональд Трамп віддячив Ілону Маску. Той очолив департамент ефективності уряду Доджа, який мав значно скоротити держслужбовців і прибрати цілі відомства. Проте зі своєю місією він, схоже, впорався не дуже добре і в травні був змушений піти. Але останній цвях у домовину їхньої дружби забила публічна сварка колишніх приятелів довкола великого та чудового законопроєкту Трампа про зниження податків і витрат. Президент пов'язав критику Маска зі скороченням субсидій від держави для електромобілів, які вигідні компаніям мільярдера. Дійшло навіть до особистих образ і погроз. Дональд Трамп попередив мільярдера, який народився у Південній Африці, що може депортувати його на батьківщину.
Ми маємо розглянути це питання. Можливо, нам доведеться наслати Додж на Ілона. Ви знаєте, що таке Додж? Додж – це монстр, який, можливо, повинен дістати та з'їсти Ілона. Хіба це не жахливо? Він отримує багато субсидій.
Зараз республіканці побоюються, що сварка між Трампом і Маском завадить їхній партії зберегти більшість після виборів до Конгресу, які відбудуться наступного року. А інвестори припускають, що черговий сплеск політичної активності Маска знову згубно вплине на акції його компанії.